Є в Україні місце, про яке ходять легенди. Тут компаси відмовляються працювати, у лісах можна натрапити на загадкові вогні, що світяться, а під землею ховаються давні таємниці. Сьогодні я розповім вам про містичні факти про це загадкове місто. А наприкінці відео ви дізнаєтеся, про яке місце йдеться. Спробуйте здогадатися. Стародавній ліс, де зникають люди. Цей ліс приховує в собі щось моторошне. Його називають проклятим, а місцеві намагаються не заходити сюди вночі. Кажуть, що тут зникали люди. Деякі дослідники стверджують, що ліс сповнений геомагнітних аномалій. Збіг? Кургани, яким тисячі років. Археологи знаходять у цьому місці артефакти, вік яких перевищує 4000 років. Тут знаходили зброю скіфів, рештки стародавніх цивілізацій і навіть загадкові петрогліфи. За однією з версій, ці місця використовувалися для жертвоприношень або ритуалів спілкування з потойбічним світом. Підземні ходи, що ведуть у нікуди. Під цим містом простягаються кілометри старовинних підземних тунелів. Згідно з легендами, ці ходи використовували козаки для таємних зустрічей і втеч. Але що найдивніше, деякі з цих тунелів ведуть у глухі кути або закінчуються загадковими кам'яними дверима, які ніхто не може відчинити. Що приховано за ними? Озеро Око. За кілька кілометрів від міста є невелике озеро, яке з висоти схоже на гігантське око. Воно ніколи не пересихає, і навіть у найсильнішу спеку вода залишається крижаною. Багато хто каже, що поруч з озером відчувають дивну тривогу, а прилади тут часто виходять з ладу. Містики вважають, що це портал в інші світи. Але чи правда це? Монастир, де чути голоси минулого. Цей монастир був побудований кілька століть тому. Він пережив війни, облоги та руйнування, але досі стоїть. Однак, за розповідями очевидців, у його стінах можна почути голоси ченців, яких тут давно немає. Примарні вершники на пагорбах. Місцеві жителі розповідають легенди про примарних вершників, які з'являються на пагорбах під час гроз. За однією з версій, це духи козаків, які захищають ці землі. За іншою – тіні стародавніх воїнів, які шукають шлях у загробний світ. Проклятий скарб, який ніхто не може знайти. Існує легенда, що в цьому місті захований величезний скарб, залишений козаками. Але кожен, хто намагався його знайти, стикався з незрозумілими перешкодами, руйнувалися стіни, з'являлися дивні хвороби, зникали документи. Може, золото справді прокляте?
Ну що, здогадалися, що це за місце? Це таємниче місто Чигирин, стародавня столиця козацтва та одне з найзагадковіших місць України. Хочете дізнатися більше про містичні місця України та світу? Тоді підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, про яке місце розповісти наступного разу. До зустрічі в новому відео.